Кешбеки до 20% на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Переговори, дорожня карта. Як у Вашингтоні бачать подальші кроки і події після сьогоднішніх перемовин у Швейцарії? Що вже спланували, що обіцяють? Запитаю про все це у нашого спеціального кореспондента у Сполучених Штатах Дмитра Анопченка. Він перебуває в Вашингтоні. Отже, Дмитре, чекаємо подробиць. Тобі слово.
Ну, я саме на подальшому розвитку подій хотів би сконцентруватися, тому що американська делегація, американські переговірники, ну, щонайменше на той момент, коли вони вилітали до Женеви, бо все може змінитися зараз. Час такий, цю дорожню карту собі пропрацювали. Перший крок. В разі, якщо переговори женевські пройдуть успішно, вони збиралися відправити Стіва Віткоффа до Москви. Навіть не з фінальним текстом, ну, зрозуміло, що його зараз не буде, але, як сказали, процитую, з концептуальними рамками домовленостей. Ідея, ну, щонайменше так, як її тут подають у Штатах, щоб перекласти відповідальність на Росію, щоб подивитися, ну, який наступний ход зробить Кремль, в разі чого перекласти на них відповідальність, ну, і кажуть, що якщо Росія цей план відкине, ну, це буде вже остаточним таким переломним моментом. Щодо дедлайну, є дійсно абсолютно ясність, є підтвердження і з українського, і з американського боку, що Дональд Трамп хоче певного результату, зверніть увагу, певного результату до Дня подяки, до четверга. Він хоче, ну, щонайменше позитивної відповіді Києва на план Віткоффа до цього числа, до 27 листопада. Але зверніть увагу, тобто мова не про підписання, мова не про фіналізацію домовленостей, а хоча би, ну, те, що кажуть американські чиновники, хочуть певної позитивної відповіді, і поясню чому. Справа в тому, що саме, ну, в цей четвер, День подяки, велике свято, свято, яке дуже люблять американці, з усієї країни з'їжджаються, щоб посидіти з рідними, і зазвичай це свято, ну, воно про згуртованість і про примирення. І Трамп дуже сильно хоче, тобто це його таке, знаєте, особисте бажання зробити промову в день примирення і сказати, ось є День подяки, але це ще і День подяки за мир, який я приношу світу, і, зокрема, мир в Україні. Саме тому зараз прискорюють події. Втім, ну, велике питання, наскільки це реально, хоча би тому, що до 100 днів свого президентства Трамп теж ставив завдання, що мені там потрібно реалізувати 9 цілей, одне з них українське перемир'я, прозвітувати про це світу. Ну, пам'ятаєте, не просто по Україні нічого не вирішили, а навіть, ну, <laughs> жодну з 9 цілей тоді так і не оголосили як результат, ну, просто скасували цю промову. Втім, для того, щоб прискорити події, вже на початку наступного тижня планується, щонайменше планується, будемо використовувати цей термін зараз, візит до Вашингтона великого європейського десанту. Кажуть, ну, зокрема, про можливу присутність президента Франції Макрона, пані прем'єр-міністра Італії Мелоні. Це, пам'ятаєте, аналогічний формат, який був вже тут у Вашингтоні після Аляски, коли з'їхалася велика кількість європейських лідерів, коли був присутній президент Зеленський.
Коли вони збиралися в Білому домі на розмову з Трампом. Ну і ось щось подібне, але чую, що у більш вузькому колі хочуть терміново організувати і просто на початку наступного тижня. Багато кого не буде, наприклад, не зможе точно прилетіти Кір Стармер, тому що його уряд готується до представлення бюджету в середу. Представляють бюджет, і важкий час зараз в Лондоні. У Вашингтоні навіть не виключають, що і президент Зеленський міг би теж приєднатися, але станом на зараз немає жодної, ну, конкретної інформації. Це все поки що на рівні планів, на рівні розмов. Але найголовніше, що європейці хотіли би переконати Трампа внести правки до того плану, який зараз оприлюднений, до тих 28 пунктів. Ну і знаєте, відставні топ-чиновники НАТО зараз, коментуючи ситуацію, кажуть, що це правильно, що правильніше для України якраз задіяти ось таку, знаєте, ну, важку артилерію європейців, і не просто європейців, а перших осіб Європи. Ну ось послухайте.
З тактичної точки зору найкраще, що можна зробити, це виторгувати час і дати європейцям можливість нарешті зробити те, що вони і так давно мали зробити – написати альтернативу цьому плану, листа Путіну з їхніми пропозиціями, вимогами і умовами.
Let's say, tactical point of view, the best you can do now is to buy time to give Europeans an opportunity to do what I think they should have long done already, namely to present their own quote-unquote plan ahead and send a letter to President Putin with.
Ну і чую, що такий альтернативний європейський план вже зараз готується, тому що величезна кількість запитань до того плану, який Україні передали, зокрема і щодо гарантій безпеки, а точніше їхньої відсутності. Від різних абсолютно відставних чиновників, тобто не тільки демократів, які критикують Трампа, але і республіканців, тих, хто працював з Трампом, чую величезну, відверту, ну, знаєте, небачену, бо боялися образити Трампа раніше, небачену критику того плану, який зараз виник, саме через питання відсутності, ну, дієвих гарантій безпеки. Ну, ось одну думку пропоную вам послухати.
I think anything that is not either Article 5 or very similar to Article 5, but bilateral, anything short of that is just not credible in my view.
Все, що не є або гарантіями п'ятої статті, або близькими до них двосторонніми гарантіями, взагалі не варто навіть паперу. І дивіться, українське керівництво це прекрасно розуміє.
And I look, the Ukrainian leadership knows this extremely well.
Не думаю, що їх одурять будь-якими розмовами про паперові гарантії безпеки.
And so I don't think they're going to be fooled by any talk of security guarantees.
Ну от місяців 7-8 тому про мінеральну угоду теж говорили: підпишіть.
And by the way, last thing I'll just say on this, don't forget that it was just a short 7 or 8 months ago that people were talking about the critical minerals agreement as if that were a security guarantee.
Це нібито буде гарантією безпеки. Це ж безглуздя. І все це теж безглуздя. Просто спроба щось вигадати, щоб переконати Україну підписати капітуляційну угоду.
That is ludicrous. All of this is ludicrous. It's just
Ну і на завершення хочу проанонсувати, що великий, детальний, дуже детальний розбір, ну, так званого плану Трампа, а за нашими даними, скоріш за все, його треба називати план Віткова, поясню потім чому. Сьогодні о 9-й в моїй авторській програмі «У червоних лініях» матимемо там і Майка Карпентера, він був другою людиною в американському Радбезі, і Курта Волкера в Україні, його всі знають. Детально розберемо, що не так із цими 28 пунктами. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую. Це Дмитро Онопченко, наш кореспондент у Вашингтоні. Дякую тобі. І останні новини щодо мирного плану або так званого мирного плану обговоримо разом із гостем у студії. Це Петро Олещук, політичний експерт. Пане Петре, вітаю вас.
Так і так.
У своєму коментарі від 21 ще листопада ви порівняли американський оцей так званий мирний план. Тепер вже Блумберг вже сказав, що це можна називати його планом Віткоффа Дмитрієва. Так? Ви його порівняли з чернеткою, написаною на серветці. А оця нечіткість плану, ну, там купа нечіткостей насправді, а вони ознака некомпетентності авторів, чи це така, знаєте, пастка, така хитро створена, геополітична для України?
Ну, я думаю, що тут є елементи і одного, і другого. Тобто, зрозуміло, що воно трохи нагадує поламаний телефон, тобто щось там Дмитрієв розказував Віткоффу, Віткофф там щось там записував.
І всі сиділи на дачі, значить, у Трампа.
<laughs> Ну, не знаю, там
В Мар-а-Лаго.
в перервах між гольфом це все записували. Але ну, там справді відчувається, що якісь професійні дипломати до цього не мали стосунку через формулювання, там просто фактичні неточності. Я про це казав, що, ну, наприклад, там літаки НАТО будуть розміщені в Польщі. Польща країна НАТО, там є літаки. Літаки НАТО є, літаки Польщі є.
І так є. Так. Та найперший пункт, що значить суверенітет буде гарантовано, суверенітет України, а зараз він що? Ну, якби Україна суверенна держава.
Ні, а потім ідуть положення, які спростовують цей пункт.
Абсолютно.
Тому що обмеження Збройних сил, чи там, наприклад, вимоги включення чи не включення чогось в Конституцію – це обмеження суверенітету України.
Безумовно. Диктування кількості армії.
Так, тому очевидно, що люди, які це писали, вони не зовсім розуміють, що таке суверенітет. І багато інших відповідних положень. І там, до речі, от сьогодні якраз з цього приводу вже виходять відповідні публікації, що так, от там не були проінформовані про це представники американської дипломатії, що знову ж таки з тексту видно.
Так.
Але тут ще один такий момент цікавий, що, бачите, цей план, він нагадує волейбольний м'яч, яким всі перекидаються, ніхто не хоче сказати, це мій план.
Угу.
Ну, наприклад, <laughs> якщо план вбачається якимось чином потенційно вдалий, то навпаки, я думаю, що кожен хотів би, щоб він увійшов в історію, наприклад, під назвою імені автора. Да? Ну, наприклад, план Трампа, да, прекрасно, да, там були ж у нас якісь відповідні історичні плани, які там пов'язані з тими або іншими прізвищами.
Так, наприклад, план Трампа. Так.
А тут, бачите, ніхто не хоче.
План Чемберлена, <laughs> наприклад.
Да. А от, наприклад, знову ж таки, тут ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Це безіменний план, без назви, без преамбули, без нічого.
Абсолютно, абсолютно.
От просто якісь відповідні пункти І положення, що теж вказує на якість даного документу.
Ну, той факт, що, як ви правильно і слушно абсолютно кажете, що дипломатичні відомства, а дійсно зараз американські СМІ пишуть про те, що і навіть Рубіо не знав з самого початку про цей план. Дипломатичні відомства не докладали, що називається, руки до того. Яку, ну, валідність, я би сказав, має цей план в такому випадку? Ну, там фахівців зовсім не було. Там був путінський, значить, я не знаю, як його навіть назвати, радник, напевно. І був радник Трампа, спецпосланець. А далі, чи так дійсно в дипломатії можливо? Що так можна було, знаєте, як в тому анекдоті? Якісь нотатки, цидулки передати, значить, кудись, їх обговорювати і так далі.
Ну, насправді не можна, але питання в іншому, що, очевидно, Трамп не вважає, що для нього є якісь відповідні обмеження, які є для інших. Ну, тому що я, от, власне кажучи, думав, от, яку величезну міну під дипломатію США Трамп планує закласти.
Абсолютно.
Тому що, от, дивіться, значить, там просто один приклад, який мені спав на думку. От там є, наприклад, положення про гарантії безпеки для України, там, що там в разі чого Сполучені Штати будуть обговорювати варіанти відповідей, коротше кажучи, військові відповіді допускаються і так далі. Ну, окей, значить, але при цьому скорочення українських збройних сил, обмеження для українських збройних сил. Ну, тобто, в принципі, скорочення збройних сил – це якби заохочення для подальшої агресії. І ви потім цю агресію повинні будете самі відбивати, да?
Так, абсолютно.
Або визнати, що ви підписали черговий папірець без якогось змісту, і щоб остаточно підірвати авторитет американської дипломатії. Ну, коротше кажучи, я думаю, що американські посли і дипломати, вони коли це прочитали, вони точно хапалися за голову неодноразово. Тут питання, ну ж таки, не в Україні, не в принципах, не в якихось там ідеях державного суверенітету і так далі. Тут просто, ну, в наслідках. А наслідки тут можуть бути, ну, дуже серйозні, і схоже, що про ці наслідки ніхто особливо не думає, тому що от кілька цих самих фахівців по продажу земельних ділянок та якихось там відповідних недобудов написали щось під диктовку когось третього, і вони, схоже, досі розглядаються, знаєте, як якусь угоду там про продаж сараю, там, чи я не знаю, чи якоїсь там недобудови.
Абсолютно. Транзакційний характер так званий.
Да.
А до речі, оця перехід від, ну, знаєте, такого геополітичного контексту, в якому дипломатія покликана вирішувати, значить, якісь там серйозні розбіжності між країнами і так далі, до такого транзакційного, як ви правильно сказали, два ріелтори зібралися і щось там підписують. А чи він, який він прецедент взагалі для світу створює? Ну, не все ж можна вирішити оборудками, ну, чи не так?
Абсолютно вірно, але тут, знаєте, ще один момент, який, схоже, от, насправді Був реальним змістом цих всіх проєктів з точки зору самого Трампа і достатньо серйозно, судячи з усього, вплинув на європейців, що вони там, Віткофф і Дмитрієв, почали ділити російські заморожені активи.
Угу.
І в них так поділили, що, як то кажуть, що там переважна частина віддається американцям, а інші там якимось чином вкладаються в спільні підприємства з росіянами, але доходи знову ж таки йдуть американцям.
Абсолютно.
І судячи з реакції, це найбільше обурило європейців, <laughs> в яких, власне кажучи, на даний момент ці російські активи і арештовані. Тобто, по суті, росіяни запропонували адміністрації Трампа хабар у вигляді активів, які вони прекрасно розуміють, їм все одно не повернуться ніколи. А давайте ми їх поділимо. Да?
Угу.
Те, що у нас немає, давайте ми їх поділимо.
Ми якби не будемо оскаржувати потім, ви їх собі заберете.
Так, а ми потім, да,
Це транзакція, це оборудка, це deal, улюблене слово Трампа.
Да. Але питання в тому, що Трамп, не даючи нічого за великим рахунком ні Україні, ні Європу, ні світу, тим не менше претендує на якісь фінансові активи, питання за що?
Я би хотів запитати вас таке. Я вже сьогодні це запитання ставив Валентину Гладких. Як ви вважаєте, чи от в таких складних дипломатичних умовах, геополітичних умовах, чи важливіший сам факт початку комунікації за зміст комунікації? Тобто, чи важливо на початку увійти в розмову, що називається?
Ви знаєте, я на це питання, щодо цього питання теж сьогодні міркував, і я, власне кажучи, після того, як відкинути різноманітні нашарування, оцей план абсолютно безглуздий в багатьох моментах, і те, як його намагаються протиснути в адміністрації Трампа, ці всі ультиматуми, там за кілька днів давайте відповідь і так далі.
Угу.
Якщо це все відкинути, то ми маємо факт, що за великим рахунком Росія послала сигнал про готовність до змістовних переговорів. Ну, за великим рахунком.
І робить непогану міну при поганій грі, чи не так?
Так. Питання в іншому, що зробили вони, звичайно, це в своїй манері.
Хамський, абсолютно.
Хамській манері, по-іншому вони не вміють.
Угу.
Але це максимально хамський і нахабний посил про те, що насправді вони вже думають про те, як то кажуть, як з цієї теми з'їхати, але поки що сподіваються шляхом корупції, підкупу і шантажу примусити усіх до умов, які вони для себе вважають оптимальними.
Злитися.
Але, виходячи із цього, я це бачу просто як початок, мабуть, достатньо тривалого процесу, який, мабуть, чимось завершиться. Можливо, не на цьому етапі, можливо, трохи пізніше, але очевидно, що цей процес де-факто розпочався. І що буде зараз? От зараз, наприклад, є інформація про роботу української делегації в Швейцарії, там працює американська делегація, вже не лише Віткофф, вже є, в принципі, більш серйозні люди з боку американської сторони, і є представники Європи.
В Женеві.
І, зрештою, вони повинні напрацювати якийсь більш дієвий, життєздатний, а головне, професійний документ.
Якщо цей документ дійсно, як про це заявляють представники української делегації, буде принаймні частково відповідати інтересам і запитам України, значить, з ним тепер звернуться до росіян. Якщо він реально не буде повторювати оцю всю маячню, з високою долею ймовірності Росія його відкине, але це започаткує подальший процес.
Чи використовуватиме Росія цей процес для, ну, знаєте, щоб тягнути час, як вона раніше робила з перемовинами?
Абсолютно, знову ж таки, вірно, але тут питання в іншому. І це питання, я думаю, виникає у багатьох. А звідки такий поспіх у росіян і у Трампа?
27 число.
Звідки оці всі дати цього року? Ну, знову ж таки, росіяни тривалий час тягнули час, ми це бачили. От, наприклад, там імітаційні переговори в Стамбулі, прислали Медінського, він там розказує якусь там маячню, потім там Путін їде на Аляску, читає лекції про Рюрика.
Угу.
Ну, коротше кажучи, клеють дурня. А зараз не схоже, що вони клеють дурня, вони навпаки хочуть нахрапом добитися чогось. Виникає логічне питання, куди вони поспішають. Відповідь на це питання, я думаю, криється в розумінні, якого у нас немає, реального стану російської економіки, російських резервів. Там є відповідна інформація щодо падіння ціни на нафту, яка триває і що може продовжуватися.
На газ російський теж.
Да.
Угу.
Ну, коротше кажучи, скидається на те, що, в принципі, росіяни починають входити в період, коли не факт, що затягування часу буде для них якось все сильно покращувати. Вони тут, звичайно, зараз понадувають щоки і будуть, знову ж таки, розказувати якісь хамські історії, погрожувати всьому світу.
Угу.
Власне кажучи, якщо...
Кидати штурми на сході масові.
Абсолютно вірно, да. От, ну, якщо знову вони там дістануть питання ядерної зброї, якихось там ядерних випробувань, ну, тоді, я думаю, це буде черговим підтвердженням, що не так уже в їхній економіці все добре.
Угу.
Тому я і кажу про початок певного процесу. Це, знаєте, це не означає, що, знаєте, як всі, можливо, чекають, що там якийсь переговорний процес, це як якісь там переговори, делегації зібралися, про щось домовилися. От швидше за все, це буде на даному етапі в форматі такого пінг-понгу, там хтось висуває вимоги, хтось їх заперечує, там якісь істерики з цього приводу піднімаються, на цьому фоні розгортається чергова інформаційна війна. Дуже багато буде, знову ж таки, прикладів цієї інформаційної війни. Але от, ну, таким чином я це все, власне кажучи, розцінюю, що якщо відкинути різні нашарування, то насправді це виглядає як те, що росіяни входять в реальні переговори, але поки що входять в своїй манері.
Угу.
І це може тривати насправді певний час.
З ноги. Так. <laughs> Пане Петре, я вам дуже дякую за коментар.
Дякую.
Це було дуже цікаво. Ну, чекаємо 27 числа як мінімум. Я нагадаю, що гостем у студії був Петро Олещук, політичний експерт. Дякуємо.